Цю багатоповерхівку по вулиці Благовіщенській російські військові прицільно обстріляли у березні минулого року, напередодні виходу із Тростянця. Окупанти стояли напроти, біля залізничного вокзалу, і били по будинку із кулемета, згадує житель п'ятиповерхівки Юрій Смірнов.
Вони обстріляли бехою, БТРом, на тій стороні стояла посеред нашого будинку. І <clears throat> я якраз зайшов знизу і дивлюся, кирпич сипеться зверху, і кулеметна черга була. І після того через 15-20 хвилин чую, вже щось палахкотить, там вискочило, і воно вже там горить.
Людей під час обстрілу в будинку не було. Одні ховалися у підвалі, а дехто із мешканців на той момент уже виїхав із міста. Сам чоловік весь час лишався вдома і досі проживає у своїй квартирі. Поступово, як може, каже Юрій, відновлює своє житло.
Та вже все зробиться, все буде <clears throat> нормально. Не такі дома, по всій Україні такі дома і, можливо, ще й похуже. Ну, так-то коробка ціла, і криша є. Оце що електрику прийдеться там трошки відновлювати, труби всередині теж погоріли. Ну, нічого, зробиться, все буде нормально. Я хотів би, щоб вони відчули таке саме, те, що ми відчули, щоб і у них таке було.
Квартири у будинку вигоріли вщент, особливо на верхніх поверхах. Розбирати сміття, вигорілі речі і конструкції жителям будинку допомагають волонтери Добробату із Сумського та Роменського осередків. На цей об'єкт вони приїхали вже всьоме.
Розчищаємо завали, їздимо не тільки на цей об'єкт, вставляємо і окна. Ну, що можемо, то і робимо.
Цей будинок буде відновлюватись і заселятись. Ці мешканці, які тут жили, вони будуть тут жити. Наша робота його очистити. Я думаю, що ще там виїзда два сюди буде, оскільки нам залишились четвертий та п'ятий поверх прибрати, а це найбільш постраждалі. Там був епіцентр пожежі саме на четвертому і п'ятому поверсі, і найбільше там руйнувань.
Волонтери добровольчого будівельного батальйону працюють на деокупованих територіях із квітня минулого року. За майже рік роботи добробати Сумщини здійснили більше 70 виїздів по всій області. Допомагали жителям Охтирки, Боромлі, Лебедина.
Дуже хотілося допомагати, дуже хотілося Побачити на власні очі це все жахіття, не на фотографіях, не на відео, це зовсім інші відчуття, коли ти приїжджаєш сюди і ти бачиш це все, ти чуєш ці історії від людей. Хотілося дуже допомогти, внести свою частинку в відбудову, в перемогу і в допомогу.
Окрім Сумщини, осередки добробатів працюють у Київській, Чернігівській, Харківській, Миколаївській, Херсонській областях. За рік до волонтерського руху приєдналося до 40 тисяч людей, які допомагають відбудовувати знищені об'єкти інфраструктури – житлові будинки, школи, лікарні, адміністративні будівлі, які постраждали від дій російських окупантів.
Ми побачили, що Добробат став прикладом волонтерського руху, який є ефективним і який показує можливість взаємодії держави і волонтерів. І саме завдяки цим хлопцям і дівчатам, я думаю, ми зможемо швидко відновити Сумську область.
Добробати – це люди різних професій, різні за віком, але всі об'єднані спільною метою – допомогти відновити нашу країну.
Я в судебной охране работаю, вот обычно после суток в резервные дни могу вырваться и помочь здесь.
Я медична сестра за фахом, але не працюю медичною сестрою, я тут. Зараз ви тільки тут, так.
Мені було жалко цих всіх людей. Я розумів, що крім нас не поможе ніхто. Держава фізично не справляється сама з усім. Тому нам, хоча мені багато хто казав: "Андрій, у тебе є бізнес, зачем ти працюєш, тобі там деньги платять?" Кажу: "Ні, ми працюємо всі безплатно, всі на голому ентузіазмі".
Далі волонтери планують їхати в Білопілля. Говорять, роботи багато, але якщо згуртуватися, обов'язково все відбудують. І запрошують усіх, хто має час і бажання, долучатися до лав добробатів. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.
30 березня росіяни з БПЛА скинули вибухівку, внаслідок чого отримав поранення місцевий житель. Його госпіталізували та прооперували в одному із сумських медичних закладів.
У населеному пункті село Грабовське із літального апарату скинутий вибуховий пристрій. В результаті цього була поранена одна цивільна людина. Вона була доставлена службою медичної допомоги до міста Суми.
Чоловік наразі лікується в Сумській обласній клінічній лікарні.
Поранений мешканець села Грабовського близько 15 години 15 хвилин був доставлений до обласної клінічної лікарні. Отримав травми правої нижньої кінцівки. Прооперований, стан стабільний, середньої ступені важкості.
За даними СБУ, голові Сумської РВА, а як відомо, цю посаду із грудня 22-го року займає Роман Гученко, та керівнику місцевої громадської організації повідомлено про підозру у незаконному використанні благодійної допомоги. За матеріалами слідства, на початку повномасштабного вторгнення зловмисники, керівник ГО та на той час радник голови ОВА, організували схему незаконної реалізації пального, придбаного за благодійні внески для військових.
Діючи з метою особистого збагачення, вони організували схему продажу палива. Зокрема, голова громадської організації передав співробітнику адміністрації паливні картки, а той, у свою чергу, через наближених осіб продавав їх. На даний час встановлено факт незаконної реалізації частини палива на суму 1 мільйон 443 тисячі гривень. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з конфіскацією майна.
Команда фахівців Інституту серця МОЗ України на чолі з відомим кардіохірургом Борисом Тодуровим буває у Сумах раз на кілька місяців. Фахівці світового рівня консультують пацієнтів із Сумщини.
В кардіодиспансері Сумському ми працюємо вже більше 10 років. Колись ми були ініціаторами створення тут центру лікування гострого інфаркту. І за нашою ініціативою 10 років тому, більше 10 років тому, в кардіодиспансері був встановлений перший ангіограф в Сумській області і почалась програма «Стоп-інфаркт».
Ця програма діє вже понад десятиліття і врятувала не одне життя, говорять лікарі.
10 років тому були в області виконані перші коронарографії та стентування коронарних артерій. У 2016 році запрацювала програма гострого коронарного синдрому. Ця програма з перших місяців своєї роботи показала свою дуже велику ефективність. Ну, фактично зі всієї області сюди стікалися пацієнти з гострим коронарним синдромом. Ми оперували їх, робили їм коронарографію, виконували стентування. І фактично завдяки цій програмі вдалося знизити летальність пацієнтів з гострим інфарктом з 16 до 3-4%.
За допомогою ангіографії медики можуть достеменно дізнатися, у якому стані кровоносна система пацієнта.
Зараз ви бачите зображення коронарних артерій, це коронарографія. Перед тим, як робити якісь втручання на судинах, ми маємо їх подивитися їхню прохідність завдяки введенню контрасту безпосередньо в коронарну артерію. На даному зображенні ми бачимо ліву коронарну артерію, яка ділиться на безліч гілок.
Таким чином визначають, де саме порушене кровопостачання.
Такі види бляшок неможливо розчинити жодним лікарським препаратом. Для того, щоб її роздавити, цю бляшку, треба прикласти таких зусиль, як, наприклад, 18-16 атмосфер. В шині машини 2 атмосфери. Жодні ліки, жодні капельниці не зможуть її роздавити.
Тому застосовують стентування. За допомогою металевого каркаса розширюють артерію і відновлюють кровоток. Але готові йти далі – до створення центру відкритої кардіохірургії.
На сьогодні кардіодиспансер найбільш підготовлений для того, щоб відкрити кардіохірургію і зробити кардіохірургічне відділення для всієї Сумської області. Тому ми зараз працюємо над тим питанням. Сумська область, на жаль, залишилась однією з небагатьох, в якій ще немає власної кардіохірургії.
Якщо цей проект втілиться, на Сумщині почнуть проводити надважливі операції, які рятуватимуть сотні життів щороку.
Починаючи з аортокоронарного шунтування, заміни клапанів до трансплантології.
Фахівці Інституту серця готові навчити сумських колег та підтримувати їх. Задля більш ефективної співпраці на базі сумського закладу планують створити філію інституту.
Ми готуємось зараз створити таку філію для того, щоб готувати кадри, бо Інститут серця на сьогодні має великий досвід в кардіохірургії. Це найбільша кардіохірургічна клініка сьогодні, найсучасніша в Україні. За минулий рік ми зробили 21 трансплантацію серця.
Ідею підтримують і в обласній раді. Розвиток медицини, особливо онкології та кардіології, Віктор Федорченко вважає пріоритетом своєї роботи.
Когда я прийшов, избрали мене должность голови обласної ради, я решил именно заняться, вот именно расширить такую нашу медичну галузь за счет перебудови, за счет нового оборудования. І ми зараз це робимо.
Потреба у проведенні операцій на серці в області – 1000 на рік. За умови добудови хірургічного корпусу кардіодиспансеру зможуть виконувати понад 500.
Примерно надо, щоб збудувати це приміщення по новим требуванням, примерно надо где-то до 5-6 мільйонів доларів, щоб його оснастити класним оборудованием і щоб здесь проходили операції на вищому уровні, як, допустим, в Києві і в других державах.
Кошти для будівництва хірургічного корпусу та оснащення його устаткуванням планують залучати із різних джерел, брати участь у державних програмах та інвестиційних проектах. Перспективі створення потужного кардіологічного центру в області радіють і жителі Сумщини, які шикуються у черги, аби отримати консультації відомих кардіологів.
Щоб в мене заболіло серце, І я вирішив прийти, чув, що хороший хірург.
Ми приїхали з Конотопа, жінка саме на прийоми, в общем, з сердечком.
На сьогоднішній день я встала, в мене аритмія, пульс 137. Я себе зранку 7 таблеток спасала, напилася.
На знак пошани таланту Бориса Тодурова та з надією, що подібні операції скоро виконуватимуть і в Сумах, лікарка обласного кардіологічного диспансеру дарує директору Інституту серця власноруч створену картину «Пересадка серця».
Трошки мого таланту я б хотіла вам подарувати. Наснаги вам і побільше успішних операцій.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини СТС.
Повідомлення про ДТП на вулиці Харківській патрульні отримали о 20-й годині. Попередньо 61-річний водій автомобіля «Тойота Королла» за нез'ясованих обставин наїхав на 73-річну жінку. Внаслідок автопригоди від отриманих тілесних ушкоджень громадянка загинула на місці. Працівники поліції з'ясовують усі обставини ДТП, зокрема, де саме відбувся наїзд – на пішохідному переході чи поза ним.
У квітні агенція промоції Суми проведе благодійний онлайн-аукціон, аби зібрати кошти на тепловізор для сумчан, які захищають нашу країну на Бахмутському напрямку. Вартість приладу – 74 тисячі 99 гривень.
Ми будемо збирати кошти на тепловізор для наших сумських хлопців, які знаходяться у спецпідрозділі і боронять саме Бахмутський напрямок. Цих хлопців ми дуже добре знаємо. Одного з них знає навіть місто Суми, бо у теплі часи, коли місто оживає, він дарує і дарував казку нашому місту.
Учасники аукціону зможуть придбати картину або м'які іграшки ручної роботи. Серед лотів роботи відомих художниць Ірини Проценко, Ані Черненко та майстрів-аматорів.
Наприклад, ми можемо побачити фотороботу, яку надрукували на холсті і передали нам. Є такі прекрасні іграшки ручної роботи, є й інші іграшки. Наприклад, навіть є колекційна монета, марки «Руський воєнний корабль», все, і різні витвори мистецтва. Наприклад, можна також побачити роботи Ані Черненка, вишивку. Кожен лот буде мати свою стартову ціну. І вже буде встановлено крок відповідний, якщо людина може торгуватися як в справжньому аукціоні.
Аукціон проведуть у квітні. До цього часу сумчанам пропонують приносити і свої творчі роботи, які теж виставлять на аукціон.
Якщо ви маєте свої прекрасні роботи, витвори мистецтва, наприклад, ви в'яжете таких гарних зайчиків або інші іграшки, ми будемо вас чекати за адресою вулиця Соборна, 27, Сумська міська галерея. Ми працюємо кожного дня, окрім понеділка, з 11 до 6.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.